Танцюрист із команди Дорофєєвої Євген Гончаренко розповів, що у нього в голові до п'ятдесяти шурупів після жахливого побиття. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять першому році хлопця побили вранці біля клубу. На опублікованих відео було видно, як після словесної перепалки з перехожим на вулиці невідомий сильно вдарив Євгена в голову, внаслідок чого він упав без свідомості. Пізніше виявилося, що цей чоловік – це працівник управління Державної охорони України. В інтерв'ю Славі Дьоміну Євген Гончаренко розповів, що кривдник вибачився і навіть відшкодував частину витрат на лікування хлопця. шістдесят днів він просидів у СІЗО, а потім почалися судові процеси, які закінчилися під час вторгнення. Тож чи перебуває кривдник на волі чи ні, хлопець не знає. Щодо наслідків того побиття, то Євген Гончаренко каже, що в нього є відчутні проблеми з тиском, іноді він непритомніє і ловить панічки. До того ж, після трепанації у нього залишилися металеві пластини та до п'ятдесяти шурупів у голові. Хлопець також згадав, що він був у комі і називає це другою реальністю, в якій він провів наче як повноцінне життя і пам'ятає кожен день, що робив, де був і з ким спілкувався.